Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому жовтіє та опадає листя. В цьому класі, друзі, всі. Я, і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. В цьому класі, друзі, всі. Я, і ти, і ми, і ви. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Так, як завжди, ми з вами починаємо з нашої пори погоди. Так, яка пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? 30. З яких цифр складається? 3, 0. Який день тижня? Понеділок. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура повітря? Пригадаємо з вами, які ж зміни відбуваються в живій природі. Так, жовтіє та опадає листя, рідше з'являється сонце, частіше йдуть затяжні дощі, от як в нас, так, декілька днів підряд. Так, птахи відлітають в теплі краї. Там ми можемо що сказати? Стає холодніше, грибна пора, так? У нас листопад, явище осіннє. Оберіть осіннє дерево. Друге, тому що різнобарвне, так, і жовте, і помаранчеве, червоненьке. Відгадайте, будь ласка, загадку. Сидить, зеленіє, лежить, пожовтіє, падає, почорніє. Це у нас листочок. Чому ж листя на деревах жовтіє восени? Навесні влітку в кожному листочку живе пігмент хлорофіл, який має зелене забарвлення. Саме велика кількість хлорофілу робить листя на деревах зеленим. Цей пігмент потрібен дереву не просто для краси, а для смачного харчування, оскільки хлорофіл вміє з допомогою денного світла перетворювати вуглекислий газ у воду у поживні речовини. Так що завдяки своєму весняно-літньому зеленому забарвленню дерево росте і розвивається. Але настає сезон, коли природа готується до зими, коли її життєдіяльність припиняється, коли жовтіє листя. Це відбувається восени. Листочки надходить щораз менше води, поступово руйнується хлорофіл, і рослини втрачають своє зелене забарвлення. Розглянемо з вами зображення і дослідимо, як вони восени змінюється забарвлення листя на кленах. Спочатку воно зелененьке, потім з'являється жовтеньке, так жовтенько стає більше, більше, і в нас повністю вже жовтий листочок.
Розглянемо з вами, як же ж можна отримати природні барвники. Це у нас куркума, бачимо, надає нам жовтий колір. Бурячок такий у нас, немов малиновий, так, або фіолетовий колір. Чай нам дає такий коричневенький, морква нам дає такий світло-помаранчевий, синя капуста дає нам такий синій, більш до фіолету, а шпинат зелений, та паприка нам такий більш уже насичено помаранчевого кольору. Чому ж саме дерево скидає листя восени? Ми з вами вже казали, що там багато хлорофілу. Але листопад необхідний для життя дерев і кущів. Листя випаровує велику кількість води. Скинувши листя, дерева зменшують кількість випарованої вологи, захищають себе від механічних пошкоджень під час великих снігопадів. Листопад сприяє видаленню мінеральних солей, які збираються у листі. До листопаду дерева готуються ще влітку. В місці, де черешок листка з'єднується з деревом, зароджується нова брунька. Прийде весна, завдяки цим запасам виросте новий пагінець і листочок. Так, тому якщо на листочки не будуть опадати, листя вже воно, по-перше, буде насичуватися води, потім воно може зламати і зламати навіть гілочку. Листопад – це природне явище, опадання листя з дерев та кущів. Листя, що впало, теж приносить користь. Розкладаючись, воно збагачує ґрунт добрива. Крім того, щільний килим торішнього листя служить хорошою перешкодою для дощової паводкової води, не дає струмкам розмити родючий шар. Покрите перше снігом опале листя – це ковдра для тих, що залишилися зимувати на поверхні ґрунту. Отже, чи є в нашій місцевості дерева, які не змінюють кольор восени? Так, це є. Це ялинки та сосни. Восени всі дерева скидають своє листя, а лісова красуня ялинка продовжує красуватися в зеленому вбранні. Насправді зелені хвоїнки голки – це видозмінені листки. Вони такі маленькі, на ялинці їх так багато, що коли ялинка скине свій колючий одяг, їх не вистачить весни, щоб знову одягнутися в густу хвою. Однак ялинка, як і всі хвойні дерева, змінюють свій зелений наряд, але робить це дуже повільно. Для того, щоб змінилися всі старі голки, повинно минути близько 9 років. Ялинка має різні форми, вони різняться кольором, типом, а також розміром. До того ж ялина зберігає свою декоративність круглий рік, тому сади, в яких вона виростає, ніколи не виглядають тьмяними і млявими. Давайте з вами знайдемо плід і листочок. Що це в нас? Це в нас горішок. Так, це в нас дуб і жолудь. Це в нас каштан і клен, і його Літачки. Оберемо явище природи, яке характерне для осені. Дощі, листопад. Так. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 28. Про яке дерево йдеться в загадці? Відгадайте, напишіть і зафарбуйте його листя. Я дерево красень, а звуть мене ясен. Правильно. Подивіться, яке з них ясен? Звичайно, це, тому що це в нас каштан, а це дубовий листочок. Написали слово ясен і зафарбували. Можна додати жовтенького, червоненького. Так, записали. Скільки вам потрібно часу, а потім працюємо далі. Прочитайте віршик, запиши замість малюнків листків назви дерев, яким вони належать. Дивимося, це у нас вербиця, клен і каштан. Вже побагріло листя на чому у нас повністю? На клені. Але на вербиці ще воно зелене, а на каштані листя жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою, а таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Отже, зупинили відео і записали перше слово клені, друге слово вербиці, третє слово каштані. Чудово! І тепер, яку користь рослинам приносить опале листя? Вибери обведи. Перегнивши листя стає поживою для рослин навесні, опале листя ніби тепла ковдра для рослин узимку, опале листя заважає росту рослин улітку. Адже воно стає поживою для рослин навесні. А саме якщо на опале листя впаде сніжок, то якраз він буде ковдрою для наших листочків і наших рослинок, щоб вони не замерзли. Тобто обвели літеру А. Так, і нам залишилося виконати одну вправу. Нам потрібно розташувати дерева за малюночками. Ось, наприклад, бачимо. Перше, що це в нас? Це у нас акація. І з'єднали так. Не бачимо. Бачимо горобина ні, але нам потрібно слово акація. Ось воно. І воно зникло. Так, що це за? Це в нас горіх. Правильно. Далі, це що? Клен. От якраз ми його роз'єднали і з'єднали. Це що у нас? Ялинка. Так. Це сосна. Далі. Це в нас що? Береза. Ні, це не береза. Ось березовий листочок. Так, де вона? Це в нас що? Дуб. Липа. Де у нас липа? Це не липа, це в нас верба. Ліщинка. Ось вона, ось так. Картинка є. Це в нас що?
Так, у нас горобина. У нас залишився ясен, каштан, липа. Так, це у нас каштан, це у нас тополя, ясен, це не в'яз, в'яз у нас не показався і залишився липа. Вірно, я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!